Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже корисний і смачний салат, який складається із трьох інгредієнтів. Це червоний буряк, я його відварила, почистила такий бурячок і потерла на отаку терку. Так, зараз я його перекладаю у таку піалу. Взяла таку піалу спеціально для того, щоб видно було, який буде гарний салат, коли його ми все помістимо сюди і приготуємо із трьох інгредієнтів. Так, червоний бурячок у мене домашній, дуже соковитий, солодкий-солодкий. Так. Другий інгредієнт я беру сметану. Сметанка також невеликої жирності, 15%. Отак. Можна і майонез, але я вирішила сметану. Так. Добре його пропитуємо, щоб воно тоді, як пропиталося, то дістало аж до нижнього. Отак, бачите? Так, і третій інгредієнт – це твердий сир. Зверху так поміщаємо. Грам 150 на один середній варений буряк. Будете дивитися, яка у вас піала. Так, це попався червоненький. Ну, це нічого страшного. Так, от такий у мене салат. Він дуже красивий і швидкий в приготуванні. Нехай він пропитається. Це дуже-дуже смачно, поживно і водночас корисно. Приготуйте, рекомендую.
Смачний і простий салатик. На цьому все. Буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Можете там по-своєму ще якось украсити. Але і так дуже-дуже він красивий. На цьому все. До побачення. Хорошого дня. Ваша Світлана. Всього найкращого!